Так, як бачите, я іду навіть з кавою, з двома е, філіжанками. Ось, несу чоловіку каву і ще смаколики. Е, все пройшло нормально. І ми навіть зараз будемо пити каву. Зараз четверта година, і я ще трошки побуду, е, допоможу йому перевдягтися, і вже треба буде потім їхати додому. Все, я вже йду додому. Тут лікарня в режимі економії світла. Це я йду через віадук. Вдень в лікарнях завжди так людно, шумно, купа народу, а ввечері тихо, спокійно, а зараз ще й темно. Коли я піднімалась цією стежиною під гору, то я не думала, що я нею буду ще спускатись. А ось спускатись ще веселіше, ніж підніматись. Вона ж слизька. Фізично це легше, але от з точки зору безпеки це трохи веселіше.
Хорошо, я это личные жизни жизни людей. Хорошо?
О, тут по снігу краще йти. Нарешті я можу е- зняти відео. Ще й телефон сів, уявляєте, тільки що зарядила. У нас вімкнули світло, до речі, як ви бачите. Це капець. Я вже ледь до, е, я вже ледь добралась додому в прямому сенсі цього слова. Це якийсь капець. Я поїхала з, е, до мами за Вікою. Ми довго чекали маршрутку з Вікою на зупинці. Ми вийшли з маршрутки, йшли додому, і у нас кругом не було світла, ну, кругом темно, і в мене сідав телефон, і лишалось п'ять відсотків, і я згадала, що в мене не працює е, цей ліхтарик, коли телефон менше п'яти відсотків. Я позвонила Богдану, щоб він спустився з ліхтариком, бо ми б не піднялись. Потім, поки я йшла, світло увімкнули. Я йому сказала не, не спускатись. Я прийшла в парадне, і у нас ніяк не могли запустити ліфти, і не працювала, не працював магнітний замок на сходи. І таким чином ти не можеш піднятися в квартиру не на ліфті, не по сходах. Ну, хіба що, я не знаю, прилетіти в повітрі.
Я чекала, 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 і так і не дочекались ми тих ліфтів. Щоб відкрити замок зі сходів, треба, щоб хтось із зсередини вийшов і його відчинив. Я чекала, чекала, поки в мене вже не лишився один е, процент на один відсоток на телефоні. І я подзвонила Боді і попросила його спуститись, щоб він відчинив ці двері зсередини, двері на сходи будинку. І він почав спускатись, і так, е, потім нам, і потім нам відчинили ці сходи.
Мамо, я вже попила.
І, коротше, от я заходжу, це взагалі був капець. Ми стояли перші, за, ще за нами там, ну, там купа людей, якби, на вхід в будинок. Людей там, я не знаю, ну, тридцять <laughs> чекало. Вік, я ж попро... а, Вік, можна я дознімаю, а потім вимкнеш музичку? Ну, вона заважає.
Я хочу поснимать. Мамо, я.
Іди сюди.
Я хочу поснимать.
Ну, ну, ну я ж тримаю телефон.
Не, я хочу поснимать.
Знімаємо ми нас. От, і
Не, я буду. А ну, дай мені телефон.
що ти будеш? Що ти будеш? Що ти будеш? Скажи мені, будь ласка, що ти будеш?
Я буду знімати.
Ну так от, і потім, уявляєте, відкрили двері, ми стоїмо перші, ну, нас пропустили, я там з дитиною стою перед дверима, Вік, ну так знімай. І я стою перед дверима, і відчинили двері зсередини, і ми заходимо, і Віка поперед мене, і вона посковзується на вході і падає. І тим самим вона своїми ногами робить мені підніжку, я посковзуюсь, послизаюсь і падаю. Це капець. От полюбуйтесь, бачите? Це через куртку і два светри. Я гахнулась рукою, не знаю, об що, об підлогу, ще ног, нігтем ударилась якось об підлогу, так, коротше, ніготь болить. І це, і в нас було, і ми, Вік, не затуляй, і ми встаємо, у нас все мокрі куртки, брудні, і, господи. Я вже прийшла додому, вже ніяка, реально. Ніяка. І я оце все тут в кімнаті поробила, зробила Вікі молоко. Вік. Віка. Зробила Вікі молоко, і вона його випила, і зараз я її буду вкладати спати. А потім я буду прибирати все по хаті. Бо тут страшне, що робиться. Все, буду прощатись, пока-пока.
Пока-пока.
І до зустрічі в нових відео.
І до зустрічі до нових відео.
Угу. Вік.
І до зустрічі на